Можна? Представтесь, будь ласка.
Мене звати Кароліна Любчик, я рідна сестра Баса Павла. Е, ну, сьогодні у нас така... Е, сьогодні,
Слава Україні! Слава нації!
сьогодні рівно рік, як ми похоронили брата.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб відкрити меморіальну дошку бійцю
Брат загинув сьомого січня на саме Різдво. І якраз минулого року в цей час ми хоронили брата.
полку особливого призначення Азов Павлу Басу.
Ну і з нагоди цього дня е, цивільний корпус Азов е, вшановують його пам'ять, відкривають меморіальну дошку, щоб ми не тільки в думках, не тільки в серцях, але й так пам'ятали, що він тут жив, що він
Він проживав в цьому будинку разом з батьком, сестрою і братами. З початком загострення ситуації на Сході він добровольцем відправився на схід, на війну і віддав життя своє за них, за нас, за Україну.
веселий, завжди веселий, був завжди усміхнений, завжди, коли ми подзвонимо, завжди завжди, завжди підтримує,
І ми повинні пам'ятати це і боротися, поки не здобудемо самостійну соборну державу. До молитви.
допоможе, ну, як брат, як друг. Багато можна згадувати, але так ну, не, не, не розкажеш всього.
Україна свята, мати героїв.